Мешканку обласного центру Волині колишній співмешканець позбавив прав на їх спільну дочку. Нібито через те, що вона довгий час була відсутня у житті дитини. Нині жінка навіть не має права відвідувати у притулку, де у результаті опинилася дитина через конфлікти батьків. Також матір не може навіть оскаржити позбавлення батьківських прав у суді, бо не має ані жодного документа, ані громадянства жодної з країн, як тієї, де народилася, так і тієї, де проживає фактично усе своє життя.
Ізабелла – уродженка Вірменії, але з двомісячного віку мешкає в Україні. Спочатку жила і навчалась в Сімферополі, куди з матір'ю вимушені були виїхати на початку дев'яностих через війну. Виховувала її нині покійна бабуся, бо матір не цікавилась її життям. А на Volyn потрапила в дві тисячі сімнадцятому, куди приїхала до лучанина, з яким познайомилась в соцмережах.
Ви не, не оформляли своїх е, відносин офіційно?
Ні,
Ні, бо я ж не маю документів.
А чому, де ваші документи?
Я була громадянкою Вірменії. Я не отримала паспорт, хоча я все життя мешкала в Севастополі. Коли я звернулась в паспортний стіл, мені сказали, що я не можу одержати паспорта, бо в моєї мами паспорт Ес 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 Ер. Вона його не замінила, вона так і жила з цим паспортом.
Вона так і жила з цим паспортом.
Через мамин паспорт?
Так, бо треба була ксерокопія батьків. Батька я не знаю, де він, а в мами був паспорт Ес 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 Ер.
А в мами паспорт Ес Ес Ер.
Та сімейне життя не склалось навіть після народження дитини. Зі слів жінки, чоловік підіймав на неї руку, а ще зловживав спиртним.
А він тоді почав на мене кидатись.
Він тоді почав на мене кидатись. Я просто вийшла з хати і пішла до своєї сусідки. Я лишилась в неї на ніч, і після цього він мене більше не впускав. І ми не жили десь місяців сім.
Десь місяців сім.
А дитина всі місяці з ним була, так?
Так, з ним, з його мамою і з ним.
Да, з ним була. З його мамою і з ним.
Після цього громадянський чоловік подав на Ізабелу до суду, щоб позбавити батьківських прав, нібито за те, що була довго відсутня і не виховувала дочки. Незважаючи на цей вчинок, жінка згодом помирилась з ним, бо, каже, попри все хотіла бути поруч з дитиною. Чесно зізнається, до лучанина мала двох дітей, на яких попередній співмешканець теж позбавив прав та забрав їх за кордон. Тож за цю дочку вирішила поборотись. Втім, згодом пара знову поконфліктувала, в результаті чого маленька дівчинка опинилась в дитячому притулку. Батькові її поки не віддають, бо має змінити спосіб життя та влаштуватись на роботу, кажуть у соцслужбі.
Ми працюємо з батьком дитини, він, ну, скажімо, там не зовсім вже втрачений, але і дуже сильного інтересу не стоїть він кожен день біля служби у справах дітей і не каже: віддайте мені дитину.
І хоча нині в соціальних служб до матері зауважень жодних, але віддати дитину їй теж не можуть.
Батьки, позбавлені батьківських прав, можуть зустрічатися з дітьми тільки за згодою суду. Тобто треба звернутися в суд, щоб суд надав таку згоду.
І то вони можуть бачитися з дітьми лише в присутності сторонніх осіб.
Але й до суду, виявляється, Ізабела Григорян звернутись не може, оскільки не має паспорта ані громадянки України, ані Вірменії, ані будь-яких інших документів. Розповідає, що під час одного з конфліктів цивільний чоловік викинув оригінали свідоцтва про її народження та шкільний атестат. Одначе колишня свекруха жінки, хоча й визнає, що її син, так би мовити, не подарунок, але запевняє, документів не викидав.
Документів то точно ніхто, а Андрій тим більше не викидав. Вони були, як її цілий рік не було, то ті документи були, то де не, не знаю, то точно він не викидав. Я його сама шукала, ну не знаю, де воно ділося. Може, воно де і лежить, може, вона його де поклала. Я казала, йди пошукай, може, ти його де поклала. Бо все було в документах.
В міграційній службі кажуть, те, що жінка не має оригіналу свідоцтва про народження, дуже кепсько.
Першим і основним документом для неї буде свідоцтво про народження, в якому мало б чітко зазначатись її особисті дані, тому що прийом документів, набір будь-якого, ну, набір її даних по будь-якому питанню, чи ми будемо приймати в неї документи, чи на громадянство, чи на визнання особи без громадянства, має визначатись по чомусь. Немає паспортного документа, хоча б свідоцтво про народження.
Такі ситуації, пояснюють у службі, жінка може звернутись до консульства країни, в якій народилась, і попросити дублікат актового запису про народження. Але в консульстві Вірменії в Україні кажуть, оскільки Ізабела Григорян не є її громадянкою, то вони не мають повноважень займатися її питаннями. Втім, допомогти жінці таки спробують через спілку вірмен України.
Сьогодні у нас є е, спілка вірмен України, які е, займаються всіми питаннями, які виникають у наших співвітчизників. Зараз ми вивчаємо ситуацію. У нас є два варіанти. Якщо ми можемо доказати, що вона є громадянкою Вірменії, по, е, по то, що родилась в Вірменії, вона є громадянкою, то в неї буде паспорт. Якщо не зможемо, то ми на території України будемо е, через звертатися е, вже е, державі, до держави України з вимогою дати їй документи е, особи без громадянства.
Як пояснив консул, ускладнює пошуки акту про народження й те, що Ізабела не пам'ятає навіть району Єревану, де народилась. Тож, каже, їм потрібно ще кілька тижнів, аби досягнути певної цілі в цім питанні. Шанси одержати Ізабелі Григорян статус особи без громадянства оцінюють як високий і в міграційній службі. Але на ухвалення остаточного рішення потрібно чекати до півроку. Прожити в цьому статусі кілька років і аж тоді подаватись на громадянство України. І лише маючи на руках паспорт, Ізабела може йти до суду, аби поновити свої права матері на дитину, яку нині навіть не має права відвідувати в притулку. Та найбільше вона переживає, що за час очікувань на ухвалення рішень відповідними службами щодо її документів, на які можуть піти місяці, а то й роки, вона може остаточно втратити зв'язок зі своєю дитиною. А цього допустити жінка не може, бо дочка – це, по суті, єдина рідна людина, яка в неї є. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.